Вітаю! Мене звати Яна Добридень. Мені 14 років. Я народилася і постійно проживаю у місті Фастові. Це моя рідна школа. Вже 8 років я переконана в тому, що тут працюють найкращі вчителі та навчаються найкращі учні нашого міста. Вчитися важко, але в мене непогано виходить. Та найбільший скарб, який я маю, це мої рідні, мої чудові батьки і зовсім ще маленька сестричка Владочка. Вона народилася у минулому році і стала справжнім подарунком для мене. Весь свій вільний час я проводжу разом з цією маленькою красунею. Як кажуть мої батьки, я стала справжньою маленькою мамою для цієї крихітки. І мені приємно, що я маю можливість бути мамі опорою та допомагати їй. Я не вважаю себе активною дівчинкою, ніколи не займалася танцями та ніколи не ходила до жодної секції. Але саме в цьому році я вирішила змінити своє життя. Побачивши, що відкривається школа журналістики у нашому місті, я відчула, що це те, що мені потрібно. Подала заяву і потрапила до списку учнів школи. Це дійсно цікаво. Прекрасний колектив та найкращі вчителі. А найголовніше – це моя мрія, бо я дійсно мрію стати журналістом, і перші кроки до цього вже зроблені. Ви ще про мене почуєте, я вам це обіцяю.